Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Продовжується проект "Електромобіль з інвалідки". Що було зроблено? Переробив кенгурятник. Він був зверху бампера. Я його зробив знизу, так він краще виглядає. Виготовив номери. Це називається сувенірні, вони без логотипу УМВС України і якби ГАІ до них діла не мають. Що я за цей час встиг зробити? Добавив вже під стекла, виварив, заказав в Білій Церкві, сюди вже є стекла, зробив лікала з ДВП, відіслав Білу Церкву, і Біла Церкві мені виготовила стекла. Ззаді вже з металу зробив задню частину, кріплення під бампер, ляда. Ляда, тут вже є пол вирізаний сюди, продлив дві направляючі оцих, і вже є пол. Сюди поставив електромагніт, але електромагніт він щось дуже слабенький, не хоче тягнути. Треба поставити втягуще. Замок використав з ВАЗ-2108 і таким чином він відкривається. Ще буде трос іти і відкриватися буде біля сідушки водія там. Що хочу ще зробити? Ще зараз ми зробимо, як кажуть, тест-драйв, як їде. Їде вона непогано. Акумулятора я додав трішки акумулятора. Зараз акумулятор 7,75 кВт. Так само приварив защолку сюди. Цей пальчик можна буде міняти, якщо він виробиться. Ну а утримувачі дуже потужні, може, вони з часом трохи просядуть і будуть краще. Так що закривається, звісно, тяжковато. Ну, може, скло буде і все інше. Так що, от таке. Зараз спробуємо вирушити, проїхатися. Наїздив я вже практично 1500 кілометрів, було 3364, зараз 4738. Спідометр має відхилення 10 км в мінус, так як резина стоїть на 13, а була тут на 10, і воно неправильно показує. Якщо їдеш 50, фактично 60. Ось установив такий GPS-спідометр. Но щось він некоректно працює. Пробував я на автомобілі на 10 км, він дає похибку. Не знаю чому, може, треба там є в налаштуваннях, ну не знаю. Так що отака справа. Ну що, спробуємо Зараз ми пропустимо автомобіль і спробуємо. Тут є секунди, але зразу скажу, він показує невірно. З автомобілем зрівнював, 10 км показує менше. Не знаю чому, чи це у всіх так, чи ні. Ну що, даємо газ в пол, як кажуть, і поїхали. Тільки о, назад їдемо. Так, стоп. Вперед. Все, вперед. Ну, грубо говоря, 17-18 секунд до 60 кілометрів. Так що так. Отак автомобільчик їде. Довольно таки непогано їде. Так, ну що, зараз розвернемось і поїдемо в другу сторону. Так. Так, зупинимось. Може обнулиться, не знаю. Так, обнуляємося. Все, вперед. А тут так показує 54, а тут 60 кілометрів, тому що 50 це є 60. Якби. Так що ви бачили, їде таки непогано.
Як для такого двигуна. Ну що, будемо далі доварювати, дуже багато роботи. Не встигаю. Еліка, можна сказати, він похожий на Mercedes Гелік. Ми назвемо його Елік. Так що треба ще трохи попрацювати, потім вже виварити і віддавати його на покраску. І тоді буде зовсім інший вид цього автомобільчика. Так що дякую за увагу. Ще хочу сказати, двигун стоїть 48 вольт 1,5 кВт, але при напрузі 70 вольт він десь має приблизно 2,5 кВт, мабуть. І доволі таки для міста його вистачає. Я ж кажу, що я вже проїхав 1500 кілометрів, може більше, я не перераховував. Хто хоче, може перерахувати. 3364, точніше 4740 мінус 3364, і на кожних 100 кілометрів треба додати 10 кілометрів, так як спідометр показує на 10 кілометрів менше від фактичного пробігу. Так що дякую за увагу вам, всього найкращого, до скорих зустрічей.